Сьогодні я в Стрийському парку Львова. Люди люблять його відвідувати, напевно, найбільше з усіх парків. Я маю на увазі саме відпочинок та спілкування з природою. Тут можна і дітям лебедів з качками показати, і подивитися на черепаху, яка вилізла з води погрітися на сонці, і погодувати горіхами білок. Відвідати оранжерею з різними тропічними рослинами, де навіть бувають грона бананів і лимони, ростуть різні кактуси, сидять папуги, помилуватися різними квітами, послухати спів пташок. І просто посидіти на лавці. А вверху біля кінотеатру по вихідних стоять черги за кавою та морозивом, всякі дитячі розваги. Працює фонтан Івасик-Телесик. Є алея, на якій можна посидіти під могутніми платанами. Стоїть пам'ятник футболу на великій гарній галявині, навколо якого теж можна сидіти. Ще є кілька ресторанів і нещодавно в реставрованому павільйоні відкрили п'яну вишню. Сюди ходять фотографуватися весільні пари, влаштовувати фотосесії на пікніку чи просто посидіти на траві або пограти бадмінтон чи покидати фрізбі. Цього року висадили багато подарованих Норвегією квітів. Сподіваюсь, що наступного року це знову зроблять, бо це виглядає дуже гарно. Ще в парку гарна вхідна арка, штучні руїни фортеці, дитяча залізна дорога. Багато людей, гуляючи, сидять навколо озера, а діти дуже люблять бігати біля потічка, обкладеного каменями, де також добре фотографувати. Також багато людей приходять просто на пробіжку, щоб менше дихати газами і безпечно бігати. Також тут проводять різні змагання з бігу, орієнтування, а зимою і лижні змагання. Маю питання до фахівців. На початку потічка стоїть унікальна скульптура, не можу сказати, що погруддя, бо це просто навпаки, не буду озвучувати через цензуру, це дійсно так має бути. Зі сторони Стрийської забагато шуму, зверху від великої кількості машин, які мчать тут на швидкості, а на спуску від кривої бруківки. Хотілося б, щоб щось зробили з закинутою площадкою біля замку. Взагалі ці руїни дуже популярні серед туристів і дітей, але також їх полюбляють окремі особи з надлишком речовин в організмі, тому хотілося б якогось вирішення чи у вигляді охорони, чи у відеокамер, чи освітлення. Ну і досі незрозуміла доля незаконно збудованого будинку вище озера. Не зносять, напевно, чекають можливості пропихнути якийсь закон і легалізувати. Тішить, що відремонтували один з старих вже давно закинутих павільйонів, які лишилися ще з часів Польщі.
І трошки історії. Парк почали проектувати у 1876 році на місці, увага, цвинтару, який, правда, був закритий ще у 1823 році. Було висаджено 40 тисяч дерев. Це, до речі, лише на нижній частині, де озеро, бо зверху парку ще не було. На верхній терасі парку організовували торги і було багато павільйонів. Сюди навіть підходило залізничне сполучення, частина колії якого зараз залишилася як дитяча залізниця. А романтичні руїни, виявляється, теж зводилися з матеріалів цвинтару, плюс старого мосту над річкою Сорокою, це якраз та річка, що протікає парком. Я недавно бачив допис про парк, що звідси відкриваються гарні краєвиди на центральну частину міста, але це неправда. Я пробував, щоб про парк написав штучний інтелект, і мені теж таке писало, а люди, мабуть, просто перепостили, навіть не читаючи те, що він пише. Штучний інтелект взагалі такі перли видавав, що на острові посеред озера є бібліотека, що в парку є державний зоопарк, багато дитячих атракціонів і так далі. В парку є 200 видів рослин, деякі з яких позначені табличками. Доріжки мають в основному тверде покриття, є насипні, але вони зараз не ідеальні. Написано, що є алеї платанів, каштанів, лип та вільх, але я знаю лише платанову. Ще тут є джерело і великі зелені галявини вище озера. У парку є також спортивні корпуси Львівської політехніки, розташовані в будівлях колишнього палацу мистецтв та Рацлавицької панорами. Розташування парку недалеко від центру міста і поруч з парком культури і відпочинку робить його дуже популярним варіантом для прогулянки в неділю. В дитинстві я з батьками їхав трамваєм сюди аж з протилежного кінця міста. Отже, на цьому мій короткий огляд про Стрийський парк буде завершено. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал і пишіть в коментарі, що вам найбільше подобається в Стрийському парку, де ви любите гуляти, або кажіть, який парк у Львові вам найбільше подобається.